Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо смачні, хрусткі і ароматні огірки з кетчупом чилі на зиму. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Літрові баночки заповніть огірками, додайте в кожну баночку кілька зубчиків часнику і по кілька горошин чорного перцю. Огірки вибирайте невеликого розміру. Далі приготуйте маринад. Для цього на 800 мл води додайте 1 столову ложку солі, 4 столові ложки цукру та 4 столові ложки кетчупа чилі. Доведіть маринад до кипіння і влийте 100 мл оцту. Все, маринад готовий. Залийте ним баночки з огірками. Поставте баночки в каструлю, дно якої застеліть серветкою або тоненьким рушничком. Заповніть каструлю теплою водою, щоб доходила до плечей баночки, і поставте на вогонь. Доведіть воду до кипіння і стерилізуйте протягом 10 хвилин. Баночки прикрийте металевими кришками. Потім баночки вийміть і закатайте. Смачні мариновані огірки з кетчупом чилі готові. Смачної вам зими! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.